Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Шаль – це не тільки тепла річ, але й дуже необхідний аксесуар в гардеробі любої жінки. Сьогодні я хочу вас запросити, друзі, разом зі мною зв'язати ось цю таку красиву, ніжну, теплу шаль. Кому вона сподобалася, запрошую, приєднуйтесь, будемо в'язати разом. В'язати я, друзі, буду шаль з ангорки світло-сірого кольору в 100 грамах 550 метрів. В'язати я буду гачком 3,5. Починаємо, друзі, в'язати. Робимо кільце і вив'язуємо з кільця 4 повітряні петлі. Раз, два, три, чотири. В кільце робимо ще два стовпчики з двома накидами. Знову два накиди на гачок і пров'язуємо ще один стовпчик. От так от виходить. Далі робимо дві повітряних петлі і робимо ще три стовпчики з двома накидами. Так, зробили ще три стовпчики з двома накидами. Робимо знов дві повітряних петлі і знов робимо три стовпчики з двома накидами.
Робимо ще раз дві повітряні петлі і ще раз робимо 3 стовпчики з двома накидами. Тако помаліше покажу, як я пров'язую стовпчик з двома накидами. Один петлю і накид пров'язала, знову петлю і накид, і третім разом дві петлі, які на гачку. Тепер, друзі, отак чуть-чуть ниточку підтягуємо, але намертво не затягуйте, хай там невеличка дирочка буде, бо воно ще нам потім знадобиться, як будемо обв'язувати шаль. Отак от вийшло. Далі робимо 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. І повертаємо в'язання. Оцю арочку, де дві повітряних петлі ми робили, робимо 3 стовпчики з двома накидами. Це ми вив'язуємо боковий елемент. Я так його і надалі буду називати. 3 стовпчики з двома накидами, 2 повітряних петлі тепер. І ще раз 3 стовпчики в цю саму арочку, ще 3 стовпчики з двома накидами. Це називається в цій шалі, воно буде в нас слугувати боковим елементом. Це ми будемо, скільки будемо по висоті шаль в'язати, стільки оце так будемо в'язати оцей елемент збоку. На початку шалі і в кінці шалі. Ну, в смислі ряда. Кожного ряду. Отак от зв'язали. Тепер дивіться, друзі, робимо одну петлю і робимо в слідуючу арочку, в слідуючу, бачите, арочку, робимо стовпчик з накидом. Далі робимо 3 повітряних петлі.
І за цей стовпчик з накидом, що ми тільки що його робили, під цей стовпчик з накидом з-під нього витягаємо нитку і ніби пров'язуємо стовпчик без накиду. Знов накид на гачок, в цю саму повітряну арочку робимо стовпчик з накидом. Робимо 3 повітряних петлі і з-під цього стовпчика витягаємо нитку і робимо стовпчик без накиду. Знову робимо накид на гачок в цю саму повітряну петлю, витягаємо з-під неї нитку, робимо стовпчик з накидом, 3 повітряних петлі. І з-під цього стовпчика, що ми тільки що пров'язали, витягаємо нитку і робимо стовпчик без накиду. Знову робимо, так нам 6 разів треба зробити. 3 зробили, ще 3 рази робимо. Стовпчик з накидом, 3 повітряних петлі. Під цей стовпчик, що тільки що пров'язали, вводимо гачок, витягаємо нитку і робимо стовпчик без накиду. Знов накид на гачок, стовпчик з накидом пров'язали, 3 повітряних петлі і за цей стовпчик стовпчик вив'язуємо без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз, 6 треба. Цю саму арочку з-під повітряних петель вив'язуємо стовпчик з накидом, 3 повітряних петлі і з-під цього стовпчика вив'язуємо стовпчик без накиду. Отак в нас, друзі, вийшло. Тепер ось де вив'язуємо знов боковий елемент, ось де в слідуючі цю арочку з-під двох повітряних петель. Вив'язуємо як два стовпчики з накидом, не два стовпчики, а три стовпчики з двома накидами. Три стовпчики з двома накидами, дві повітряні петлі і ще раз три стовпчики з двома накидами в це саме місце. Ой, два з двома накидами. Друзі, дивіться, не забувайте, в боковому елементі ми робимо стовпчики з двома накидами. Тому що якщо ми зробимо з одним накидом, у нас буде стягнуте полотно. Хоча деякі спеціалісти і роблять з одним накидом, і якось в них виходить.
Так, це зробили. Три стовпчики, дві повітряних петлі і ще раз, і ще робимо три стовпчики з двома накидами. Дивіться, це ми так робимо. О, дивіться, як в нас до кінця ряду дійшли. Дивіться, спочатку йде ось цей боковий елемент на початку ряду, і в кінці ряду будемо ми його вив'язувати беззмінно. Так що я не буду зупинятися на цих бокових елементі детально. Буду з вами пров'язувати середню частину шалі. Дивіться, зараз ще це я зараз покажу вам, як. Це ми зробили боковий елемент в кінці цього ряду. Тепер дивіться, робимо ми раз, два, три, чотири, п'ять повітряних петель, розвертаємо в'язання і в ці арочку з-під двох повітряних петель знов вив'язуємо боковий елемент. Два накиди і вив'язуємо три стовпчики з двома накидами. Дві повітряних петлі і в цю саму арочку пров'язуємо ще три стовпчики з двома накидами. Це в нас такий боковий елемент шалі. Так, друзі, пров'язали боковий елемент, робимо повітряну петлю і робимо дві петлі Соломона. Дивіться, як робиться. Витягаємо ниточку, а цими пальцями робочу нитку, ну, петлю витягаємо, а пальцями ось притримуємо робочу нитку. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо через цю петельку, яку ми витягнули. У нас петля на гачку. Далі вводимо в цю ниточку, що ми тільки що придержували її, гачок, і з-під неї витягаємо робочу нитку у вигляді петлі. У нас дві петлі на гачку, і ми пров'язуємо їх разом. Оце у нас виходить петля Соломона. Тепер точно на таку саму висоту треба витягнути ще другу, бо нам дві треба зробити. Витягуємо ниточку, Витягуємо петлю, нитку придержуємо, захоплюємо її, протягаємо через цю петельку. Вводимо гачок під цю нитку, захоплюємо робочу нитку і пров'язуємо дві петлі, які є на гачку. Ось у нас вийшло дві петлі Соломона. В основному вони так і в'яжуться по дві петлі. Ну, іноді буває там, що одна, але в основному вони по дві в'яжуться петлі Соломона. Дивіться, тепер дивіться вершину. Раз, два, три. В третю вершину робимо ми, ну, це піко, вроді як це, виходить, зверху оці штучки, виходить, піко вони називаються. Раз, два. В третє це піко вводимо, гачок витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі робимо 3 повітряних петлі і в слідуюче піко робимо також стовпчик без накиду. Робимо далі. Такі самі по висоті треба витягувати петлі, щоб зробити ще дві петлі Соломона. Захоплюємо нитку, цими пальцями притримуємо. Зробили одну петлю Соломона і робимо другу петлю Соломона. І в цю арочку з двох повітряних петель ми робимо боковий елемент. 3 стовпчики з двома накидами, 2 повітряних петлі і 3 стовпчики з двома накидами. Це буде боковий елемент. Потім робимо, друзі, 5 повітряних петель підйому, розвертаємося і знов робимо такий самий боковий елемент, 3 стовпчики з двома накидами, 2 повітряних петлі і 3 стовпчики з двома накидами. І тоді зустрічаємося. Дивіться, друзі, це ми пров'язали 3 рядочки, оце так в нас виходить. Тепер вже дивіться, я почала четвертий рядочок, боковий елемент зв'язала. І тепер роблю одну повітряну петлю. І отут між петлями Соломона у нас є такий вузлик. І в цей вузлик треба пров'язати 6 стовпчиків з одним накидом і піко, так як ми ось тут ось пров'язували в другому рядочку. Робимо накид на гачок і в цей вузлик пров'язуємо стовпчик з одним накидом.
Робимо 3 повітряних петлі. За цей стовпчик робимо один стовпчик без накиду. Знову робимо накид на гачок, знову цей вузлик. З цього вузлика вив'язуємо один стовпчик з одним накидом, 3 повітряних петлі. І за цей стовпчик, що ми тільки що пров'язали з накидом, з-під нього витягаємо петлю і робимо стовпчик без накиду. Знову робимо стовпчик з накидом цього. Оце 3 повітряних петлі. І що це ми робимо за стовпчик? Це називається піко з 3 повітряних петель. Так, друзі, пров'язуємо 6 стовпчиків з одним накидом. У вузлик між петлями Соломона і зверху над ними пров'язуємо над кожним цим стовпчиком піко. Ну, піко воно взагалі-то трошки по-іншому пров'язується, але оцей елемент, що ми зараз пров'язуємо, він дуже на нього подібний, на піко. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивіться, 6 пров'язали стовпчиків з піко. І тепер тут, де ми в попередньому ряду пров'язали 3 повітряних петлі між піко, ми сюди пров'язуємо стовпчик, в ту арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знов робимо накид на гачок і в слідуючий вузлик між петлями Соломона пров'язуємо такий самий елемент. 6 стовпчиків з одним накидом і зверху над ними ці піко. 3. І за цей стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо те, що ми вже пров'язували. Через то я не коментую.
Ой-ой-ой, 3 повітряних петлі треба. І робимо в арочку з-під повітряних петель боковий елемент. Потім робимо 5 повітряних петель, повертаємо в'язання і знов робимо боковий елемент. Дивіться, друзі, 4 ряди ми вив'язали. Дивіться, як красиво в нас вже виходить. В'яжемо п'ятий ряд. Боковий елемент ми вже зв'язали. Тепер робимо повітряну петлю і робимо 2 петлі Соломона. Дивіться, друзі, щоб вони однакові у вас були по висоті. Зробили 2 петлі Соломона і ми їх приєднуємо стовпчиком без накиду, раз, два, в третє піко. Робимо 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду в четверте піко. Знову робимо, дивіться, друзі, такі самі по висоті робимо петлі Соломона. Дві петлі Соломона ми робимо. Знову приєднуємо вже в слідуючий елемент, в третє піко, стовпчиком без накиду, 3 повітряних петлі, четверте піко, стовпчик без накиду. І знов робимо 2 петлі Соломона.
І робимо боковий елемент. На боковому елементі я не зупиняюся, друзі, пров'язуємо його самостійно. Дивіться, друзі, п'ятий ряд ми дов'язали. Тепер далі нам потрібно в'язати шостий ряд. Шостий ряд ми в'яжемо так, як четвертий ряд. Тобто боковий елемент, і в ці вузлики ми в'яжемо наші оці півквіточки, я їх називаю півквіточки, чи веєрочки. Ну, красиво дуже буде. Воно вже красиво. Потім вив'яжемо це слідуючий, знову будемо петлі Соломона в'язати. І так будемо чергувати четвертий і п'ятий ряд пров'язувати з тим тільки з тією різницею, що просто в кожному ряду буде оці півквіточки в нас додаватися. Бачите, в першому, ну, не в кожному ряду, а в кожних двох рядах. Спочатку в нас була одна ця півквіточка, тут вже в нас дві півквіточки, тут вже зараз буде, бачите, три парних петлі Соломона, то буде тепер три цих півквіточки, потім далі буде 4, і так ми в'яжемо, друзі, до тої висоти шалі, яку вам потрібно. Кому може бактус потрібний, кому може шаль потрібний, або в кого наскільки хватить ниток. Друзі, завершила я в'язати свою шаль, дов'язала я до того розміру, який мені потрібно. Ну, ви самі розумієте, що шаль можна в'язати безкінечно. Получилася вона розміром, ось дивіться, по верхній частині, оце це верхній край, це я в'язала і так, і залишу ось тут, воно дуже гарненько виходить. То по ширині вона получилася 1,70 м, а у висоту ось так от, якщо її поміряти від цього кінчика, отак от в висоту, то вона получилася 92 сантиметри. Я так думаю, що буде добре. Вона така м'ягенька, на дотик така дуже приємна, ніжна і тепленька. Я накидала на плечі, вона дуже тепленька. Шаль я в'язати завершила, треба тепер зробити ще обв'язочку. Отут от по краю, зверху я робити не буду обв'язочку, тут дуже гарно закінчилося. А от з двох цих ще сторін кутових потрібно зробити обв'язочку. Це ми, друзі, будемо робити в слідуючій частині.
А на сьогодні все. Те, що я вам хотіла показати, я вам показала. В'яжіть і робіть собі приємне або своїм друзям чи рідним. Можна в подарунок таку шаль зробити, дуже буде шикарний подарунок. Дякую вам, друзі, за увагу. Дякую, що були зі мною. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалася вам шаль, чи ви її будете в'язати і кому. Дякую вам за увагу. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі буде ще багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!